Вітаю вас, діти! Сьогодні, десятого грудня, святкують Всесвітній день футболу. Тож пропоную вам більше дізнатися про цю гру. Футбол – це командний вид спорту, який грається між двома командами по одинадцять гравців. Грають у футбол з м'ячем, який має круглу форму. Футбольне поле має форму прямокутника. Футбол також є олімпійським видом спорту. Мета гри – забити м'яч у ворота супротивника. Гравцям не дозволяється торкатися м'яча руками, поки він знаходиться у грі, якщо вони не є воротарями. Гравці в основному використовують свої ноги, щоб завдати удару або передати м'яч. Але можуть використовувати також голову або тулуб. Команда, яка забиває більше голів до кінця матчу, виграє його. Якщо ні одна команда не забила м'яч або рахунок однаковий, то оголошується нічия або гра переходить в додатковий час. Це залежить від формату змагань. Основне завдання воротаря – охороняти ворота. Воротар – це єдиний гравець у футболі, якому дозволено торкатися м'яча руками. А як же вдягаються футболісти, коли грають? Обов'язковими елементами одягу футболіста є футболка. Вона повинна бути з рукавами, також шорти, ще гетри, щітки і бутси. На футбольному полі під час гри ми можемо помітити суддю або арбітра. Це людина, яка покликана стежити за тим, щоб футбольний матч проходив відповідно правил. Головний суддя, його помічники надягають екіпіровку, що відрізняє їх за кольором від гравців обох команд. Зазвичай використовується чорний або жовтий кольори. Сподіваюсь, малята, вам було цікаво дізнатися більше про футбол. До нових зустрічей!